Наступна головоломка. У нас є така рівність. 2. Відняти 8. Дорівнює 2 помножити на 3. наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серних, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 помножити на 3 буде 6. 8 відняти 6 буде 2. 2 дорівнює 2, 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.